Зараз я складу постанову, тоді поставте підпис.
Ну, побачимо.
Ні, я тільки що ставив підпис постанові. Покажіть мені, будь ласка, бумагу, в якій тільки.
Зараз я складу постанову, а тоді ви поставите підпис.
Ні, не зараз складу, а покажіть мені, будь ласка.
Вже людина підписалася на постанові.
Знімай.
Нічого там ще немає підпису
Є
Ну то давайте,
ніякого.
там підпис. Ну покажіть бумагу.
показуйте. Тільки
Я зараз складу
Покажіть мені бумагу.
що людина.
постанову і тоді вам
Чуєш?
Покажіть бумагу.
винесу штраф, а тоді ви підпишете.
Іди сюди.
Бумагу мені покажіть.
Зрозуміли? Зараз я вам кажу,
Де я поставив підпис?
Ну пишіть, пишіть.
зараз я складу постанову на вас і тоді ви підпишете.
Ні, ви вже, я поставив в ній підпис. Ви покажіть мені, за що я поставив підпис.
Він поставив підпис, розумієте? Де він ставив підпис? Я вас питаю.
Зараз я на вас складу постанову після протоколу, а тоді ви поставите підпис. Ви це зрозуміли?
Ні, він тільки що ставив підпис.
Ні, я вже в постанові поставив підпис.
Ні.
Тобі вам двоє людей говорять, третій свідок збоку стоїть.
Ні. Ні.
Що значить ні?
Зачекайте, будь ласка, я зараз допишу
Ви взяли в
Ну, будь ласка,
постанову і тоді ви
мене підпис.
пишіть, пишіть.
отримаєте. Зрозуміли?
Покажіть мені мою постанову.
Ну все, не заважайте, не
Покажіть
Пишіть.
стійте на дорозі.
постанову.
Вам ніхто не заважає.
Покажіть постанову.
Ви мені заважаєте.
Покажіть постанову, будь ласка.
Я вам не заважаю.
Ви мені заважаєте
Покажіть,
Я вам не
складати.
будь ласка, постанову.
заважаю.
Я вам ще раз говорю, ви мені заважаєте.
Ви покажіть мені там, де я поставив підпис.
Я вам сказав, ви в протоколі поставили підпис, в одній і другій.
Бумагу. Добре, постанову другу покажіть.
Зараз я складу постанову, і ви за нею підписуєте, тоді отримаєте.
Я тут ставив два підписи, тільки що ще на протоколі ставив підпис.
Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Мене не треба звати. Дозвольте, будь ласка,
Я питаю, як
Ну покажіть
я складу
вас звати, ви
мені ту бумагу, де я
постанову.
посадова особа?
Не заважайте мені складати постанову.
поставив підпис і за що.
Ще раз до вас звертаюся. Не заважайте, будь ласка. Ви мені заважаєте працювати.
Покажіть мені, де я поставив підпис. Я розумію, що ви покажіть мені то, там, де я
Яким чином?
Таким чином, що я маю складати на вас постанову, ви стоїте, мені заважаєте.
поставив підпис.
Вам
Ну покажіть, я в постанові
Я вам ще
ніхто не заважає.
поставив підпис.
раз говорю, будь ласка, відійдіть від автомобіля,
Я не знаю, що ви зараз будете писати.
Може, розберетесь чи ні?
я буду складати постанову на нього. Ви мене зрозуміли чи ні?
Ви не світіть фонариком, шановні.
Зійдіть, будь ласка, з дороги. Перегаром не дихайте на мене.
У <coughs> мене немає перегару.
У вас є перегар, не
Ну що далі?
То що, він не водитель, він може
дихайте, будь ласка. Ви не
Ну зійдіть, будь ласка,
стояти.
зійдіть, будь ласка, з проїжджої частини.
не стійте на проїзній
Є
Зійди,
частині.
Покажіть мені там, де я
тротуар,
зараз побачимо.
поставив підпис.
будь ласка, туди.
Зійдіть, будь ласка.
Я не хочу туди
Зійдіть
Я не сяду
побачити.
Зійдіть, будь
з однієї
ззаді буду.
ласка, з проїжджої частини.
сторони собі. От ви ззаді собі присядьте і говоріть, тут по дорозі нема що ходити.
Покажіть мені, де ви. А ну знімай тут. Знімай, знімай. Я знімаю.
Ви або фонарика зараз виключите, а ні, то зараз телефона, я зараз в друге місце.
Не пан.
Відійдіть, будь ласка, з проїзної частини, відійдіть з проїзної частини. На дорозі сядьте. Во, станьте на тротуарчику і собі
Вон, вон, на тротуар.
Ні,
знімайте все, що вам треба.
І там можете знімати.
дякую, я не буду стояти на тротуарі, я
Ви
Будете стояти.
убезпечився.
на дорозі теж не можете стояти.
Зараз будете оформлено, за те, що ходите по дорозі.
Я убезпечився в своїй безпеці.
Зрозуміло? Я кажу, зараз будете оформлені, що ходите по проїжджій частині.
Де написано? Я вас питаю, де написано, що я не маю.
В правилах дорожнього руху написано, чітко і визначено.
Покажіть, покажіть пункт.
Для пішоходів обов'язків 4.7 пункт.
Пункт покажіть. Покажіть.
Що я буду вам показувати?
Покажіть пункт.
Я якщо я зараз вас завезу в нарик і оформлю.
Який нарік?
Простий.
Це так.
Чуєш, де знімай, як пустий протокол.
Обласний наркологічний диспансер.
Як, знімай, як пустий постанову.
Звісно.
Пустий заповняє, підпис стоїть уже.
Дивись. Видно?
Та нехай знімає, яка разниця.
А, бля.
Ще лучше.
Підпис стоїть.
Бачимо.
Вам копії дадуть все, хлопці.
Знімай повністю.
Копії собі оставите.
Яка копія, там вже підпис стоїть. Він може писати, що він хоче.
Що, будете читати?
Заповнює шапку.
Буду читати, у мене там вже підпис стоїть.
Зараз він буде підписувати її. Побачимо, як він буде її підписувати.
Нема що сюди їхати.
А чому ви прикриваєте? Що щось скриваєте чи що?
Не кричіть, будь ласка.
Я не кричу, я розмовляю.
Низ постанови не хочете показати?
Мені людина не хоче придивити мені постанову, яку я тільки що підписався.
Не кричіть.
З проїзної частини зайдіть, будь ласка.
Я так говорю.
Не кричіть. Хочете, вон тут вон на тротуарчик і там собі питання всі.
Добре, добре.
Що неправильно, є для того суд. Зрозуміли?
Добре, за що я поставив підпис?
За що ви сюди заїхали? Ви не сказали мені?
Я порушив, написали штраф.
Ну і все, в чому проблема?
Ну без питання, за що я підпис поставив,
В чому
Зараз все,
мені зараз пишуть щось.
проблема?
зараз вам все дадуть в копії, що ви переживаєте?
Зараз вам зараз дадуть. Що ви переживаєте?
При чому тут копія?
Ну, як при чому тут копія?
Я хочу бачити, за що я підписався, що мені зараз дописують той протокол.
За те, що п'яний їхав.
Звісно, п'яний.
Що-що?
Де?
Виражатись треба нормально.
Що де?
Що де?
Що значить п'яний?
Коли?
Що п'яний?
Ну ви п'яний зараз.
Хто п'яний? Я їхав за рулем?
То він що, водитель чи що?
Ви.
Його в машині навіть не було.
Ви його звинувачуєте, що він п'яний.
Ну, правильно, тільки зайдіть з проїзної частини, водій.
Нехай чоловік зійде з твоєї частини, в першу чергу.
Покажіть пункт правил.
Нехай він лучше зійде з твоєї частини.
Що?
Покажіть мені.
Це не проїзна частина, це кармашок для паркування.
4, 4, 4, 7, а що це таке?
Чекайте, ви кажете 4-7.
Кармашок для паркування, ви мені знайдіть тут знак, що це є парковка.
Алло, блядь. Будеш мені розказувати.
А що це, по-вашому, це дорога?
Кармашок для паркування.
Я можу їхати сюди і дерево.
Взагалі там, шановний, там є знак, що це смуга для маршрутних транспортних засобів.
Я розумію.
А згідно правил
А для чого часть для дороги, для чого тут для пішоходів?
На себе туди візьміть. Угу. І оформлю. Що оформлю? Що оформлю? Що? Я по дорозі п'яний хожу? Да.
Так нема знаку. Ні, що траса пішоходів траса. Тут іде стоянка для паркування.
От іменно, що це є дорога, що це є проїзна частина.
Тут, де написано, що не можна ходити? Де?
4-7 пункт правил, почитайте.
Покажіть 4-7. Один говорить 7-3, ви кажете 4-7.
Не 7-3, 4-7.
А що він мені говорить? Що значить 7-3?
7-3 зовсім другий пункт правил.
Ну то чого він мені каже 7-3? Він що правил не знає.
Хто не знає?
Це ваш колега напарник.
Спитайте його.
Ну що спитайте?
Ну, зійдіть, кажу, з проїзної частини.
Покажіть мені, будь ласка, я не буду сходити, я
Шановний, кажу,
Він читає
Ну
зійдіть, давайте ми з вами не
протокол.
не спхайте
Не
будемо.
мене, не надо, не
Я вас не
забирайте руки заберіть, будь ласка.
надо, не надо.
пхаю, я вас не пхаю, я вас прошу.
Руки заберіть, будь ласка.
Не трогайте.
Зійдіть, будь ласка, не порушуйте правил
Заберіть, будь ласка, руки.
Я не порушую.
дорожнього руху. Зійдіть з проїзної частини.
Складіть протокол на мене.
Як вас звати?
Складемо, але вас придеться завести в наркодиспансер.
Петро Олександрович.
Ну чого ви дергаєте камеру?
Я вас дергаю?
Камеру не дергайте.
Де ж?
Я його зараз завезу в порт.
Де ж ця камера?
За що?
Це Sony Ericsson.
Протокол склади.
Він ходить по дорозі, це проїзна
От дивіться, от складають зараз
Це є проїжджа частина,
частина йде далі.
постанову, дадуть чоловікові
яку
Добре.
копію.
О, видно?
Це не є проїзна.
Нельзя. Йому ходити нельзя.
<coughs> Ні, от який пункт правил? От ви можете мені відкрити?
Пункт правил 4.7. Порушення правил пішоходами.
Ну, яких?
Так. Що яких?
Яких правил?
Дорожнього руху.
Ну, далі.
Ну, а що я? Що далі?
Порушення правил, я розумію.
Так.
Але.
Забороняється, пише, забороняється, старший. Алкогольне сп'яніння.
Так і пише.
Та, як ж? Так на порушення кожен.
Ой, що ви гоніте?
Що?
Кажу, що ви гоніте? Я убезпечився в своїй безпеці.
Чим? Чим?
Чим? Я бачу, дивлюсь направо, наліво, бачу, немає транспорту.
Як убезпечились? Якби ви убезпечились, вас би одяг був світло.
Чого я не можу тут перебувати? Якщо людина йде за містом,
Ну, що за місто?
На проїзній частині.
По проїзній частині.
Ну, це є порушення?
Ну.
Якщо немає з боку тротуару.
Куди він має? А там тротуар за містом 100% є.
Да, є.
Да?
Угу.
Ну зараз я буду через пару минут. Хорошо, добре, давай. Добре.
Да.
Получилось. Ну зараз буде сміх.
Смішно? Ну, смійся. Угу.
Ще два пунктика осталось. Ну,
Що там?
Ну.
покажіть нижче, що.
Зняв все?
Там, де підпис, покажіть, будь ласка.
Підніміть постанову. Що ви робите?
Що?
Тільки що водій підписався знизу.
Ну і що?
Що ну і що?
Що підписався?
Покажіть постанову, дайте йому копію постанови.
Постанову покажіть, будь ласка.
То я ще не дописав копії.
Ну, а коли будете
Ну, покажіть
Ну сижу,
дописувати?
низ там, де
дописую.
Ну то дописуйте.
підпис стоїть. Покажіть цю сторінку там, де.
Ну, то що ви мені будете розказати, що мені робити, що?
Дописуйте.
Ну я дописую.
Ну дописуйте.
Покажіть там, де підпис стоїть.
Ви мені не розкажете, що мені робити, добре?
Я не буду розказувати.
Ну то я ж
Ну то
Покажіть
вас сюди не.
робіть так, як все
там, де підпис стоїть.
Я ж вас сюди не кликав, що за консультацію, що мені робити.
має бути. Ну я думаю, що треба консультувати.
Ну це мій свідок, він стоїть і дивиться.
Ну хай буде, але хай мені не вказує, що мені робити.
Так хай буде.
Добре.
Я вас прошу показати мені те місце, там, де має бути підпис постанови.
Я вам зараз допишу постанову до кінця і дам можливість написати.
Ну то дописуйте, все, вам ніхто не
Ну не керуйте мною, будь
Ні.
мішає.
ласка.
Мама ніхто не керує, просто один пункт
Все, ніхто не мішає.
Ви взагалі на дорозі чого сходите?
просить. Вас один пункт всього просять показати.
Романович, чого вони на дорозі ходять?
Чого ви стоїте тут?
Романович.
Чого ви тут стоїте?
Хай отут на тротуар йдуть.
Романович треба відігнати, щоб не
Все.
Вот відганяйте звідси.
бачили.
Все, тут думаю.
Чекайте, що ви робите?
Дай телефон, чуєш?
Що я
Дай телефон.
Мене не трогайте.
роблю, з дороги зійти? З дороги зійди.
Не трогайте мене.
Я кажу, з дороги зійди.
Дай телефон.
На.
Що я роблю? З дороги зійди.
Що, підпис стоїть, да?
Що-що?
Да, два під.
То ж ви тільки що
Є підпис.
Ну, бачите, підпис стоїть.
поставили.
Постанову не давали в руки. Взяли підпис.
Добре, видно, добре?
Ну добре, заберіть палку.
Що ти світиш сюди, блядь, тою палкою?
Забери палку. Я присвічу. Бачите, підпис стоїть, я цю постанову.
Я хочу ще ж мені щось дописати.
Вже ви написали.
Добре.
Щоб не їздити.
А ви ще раз представтесь, будь ласка. Ще раз прошу вас прошу представити ще раз.
10 днів. 10 днів
Представтесь водію.
І номер жетона покажіть.
Представтесь водію.
сплатите штраф.
Номер жетона покажіть.
2036, пожалуйста.
2 0.
Прізвище, ім'я по батькові.
Кремчук Сергій Анатолійович.
Дякую.
Добре.
Щасливої дороги.
Покажи постанову.
Ну, бач, підписано.
Щасливо, не порушуйте.
Ну то ж мусить бути підписано.
Писано.
Ви ж копію отримали.
Да, написав без мене потім.
Дата підписання. Примірник постанови
Я
Ви ж копію отримали.
отримав.
вас, якщо вам більше.
Ні, підписана була зарані, потім написана була постанова. Все, зберігай відео. Це я підписував.
Хлопці, не заїжджайте під знак.
Не указуй.
А ви не ходіть, бо будете оформлені.
Не указуй.
Не тикай, бо я скоро поріжу папу.
Не указуй. Синок. 0241, синок.